Вітаємо вболівальників на стадіоні Розточчя на матчі 13-го туру першої ліги Львівської області між командами футбольний клуб «Жовква» та Академія футболу «Skala 1911», місто Стрий. Шостий Дмуховський Володимир, 44-й Вікторов Орест, 7-й Максимик Олег, 11-й Зайчик Орест, 77-й Гуман Юрій, 88-й номер Купка Володимир. Головний тренер команди Мариняк Володимир, президент команди Костюк Іван, віце-президент команди Костюк Юрій. Львів. Асистенти Маморський Ростислав, місто Самбір, та Вдовіна Олександра, місто Львів. Спостерігач матчу Герко Володимир, місто Львів. Знову вітаємо вболівальників зі стадіону Розточчя на черговому матчі чемпіонату першої ліги Львівської області. Сьогодні нетрадиційно.
Skala 1911. Костюк повертає Віктору, буде Орест подавати. Подача на Максимика, але перелітає м'яч Олега Максимика. Бойко. От хто слідкує за футбольним клубом «Жовква», помітили, що в стартовому складі відсутній Олег Курош. От удар від Олега Максимика, отак з розвороту намагався. Сьомий.
Набирає. Обігрує він Бойка. Подача.
Атаку намагатися розвинути Цівка. І завдає удару по воротах і 1-0! Відзначаємо.
Це Олег Максимик в атаці. І вже бачимо відповідь від стриян. Небезпека біля воріт і на місці Вишнянчин. Ну так одразу в основному саме від нього йде небезпека біля воріт Жовкви. Знову подача. Цюбка. І не зміг Володимир Цюбка завдати цього. Ця гра. Вже половина першого тайму у нас вже позаду. Атакують стрияни. Знову Гуменюк. Яка подача? І на вбивчій позиції Мацієвський Максим зрівнює. Ну, доведеться зараз гравцям Жовкви розпочинати все спочатку. Зрозуміло, що як господарі налаштовані лише на перемогу, але тим паче не все так просто. Що це швидше за все знову вимушена заміна.
Номер 20 Вороб'як Святослав.
Подачу. Висока подача. Знову подача. На місці кулаком виносить Вишнянчин. Але небезпека все ж таки залишає. Перевести подих, але м'яч опиняється у голкіпера і вже бачимо, розвивають наступну і чергову свою атаку. Гуман з м'ячем зміщується. І знову за Костюк завдає удару і забиває прямим ударом!
Два.
Залишає у грі м'яч Бойко. Бейзик. І заробляє Орест Бейзик у цьому. Максимик перехоплення. Знаходить він Бейзика. Бейзик виривається на ближче і завдає удару. Ні, лишає м'яч у себе, буде завдавати удару. І зовсім прокидає м'яч собі, буде завдавати цю подачу. І знову дотягується до м'яча. Буде він подавати в штрафну. М'яка подача. І не знаходить вона адресата, який зміг би замкнути. Поборовся Цюбка. Гумен одразу на собі збирає три гравці суперника. Розвертається. Я гадаю, що тут жовта картка очевидна буде. Буде він подавати в штрафну. М'яка подача. І не знаходить вона адресата, який зміг би замкнути. Втрачає вже контратака від Стриян. Набирає швидкість. Виходить на побачення знову і зрівнює рахунок Гуменюк Максим. І відзначає, що вдалося їм це зробити. Ось так воно. Максимик на Дікарєва. Буде Орест виконувати передачу. Готується до цього. Залишає м'яч для Бейзика. Буде Орест завдавати удару. 3, 2. Орест Бейзик. Але варто констатувати, що допускає наша команда не обов'язкових помилок, якими успішно скористалися наші гості і вже двічі зрівняли. Не зміг в цьому епізоді Гумен до кінця зіграти успішно і втрачає м'яч. Боровся, даруйте, приймає м'яч. Рішення обіграти суперника, зміщується ближче до центру, що буде робити далі. І дуже тонка передача, але як він красиво так тонко. Бейзик буде завдавати удару. Бейзик не зміг вдало це виконати, так як заблокували його. І одразу після чого Роман Бойко. М'яка. І м'яч після рикошету. Володимир Цюбко має швидкість, набирає він. Бачить Ореста Бейзика, буде подавати. Заходить від Ореста. Ореста в вищій позиції, але прочитав цей епізод Наумчик Дмитро. Через Наумчика діють, але бачимо, що впевнено хотів хоч гостро одна і друга команда. Багато боротьби у нас у другому. І бачимо, що знову дотепно обігрує Максимик, що ж буде завдавати удару по воротах і знову небезпека, знову Вишнянчина. І одразу пресинг від Стриян. Гумен на вбивчій позиції буде завдавати, але все ж таки сигналізує Олександр Вдовіна, що був офсайд. Максимик виривається на вбивчу позицію, залишає м'яч за собою, і це очевидно, що буде вилучення, гадаю, у цьому епізоді. Так, потрапляє у стінку. І вже другим темпом діють жовківчани. Дребот. Опускає момент для подачі, все-таки виконує її. Висока подача і вибивають на кутовий. Кутовий. 19-11. Небезпека біля наших воріт. І знову бачимо, що фолять. Перші моменти для обох команд. Максимик виконує подачу. Закручує. І зовсім трішки бракує для того, готується подавати Мацієвський. Висока подача. І все ж таки знаходить він партнера, який вже готується. Знову Дмуховський без фола показує, що можна продовжити. Бейзик буде гру брати на себе. Завдає удару і знову штанга. Не Мацієвський ось так встигає він. Як на чужій половині. Ось так одного за одним обігрує Мацієвський. Небезпека буде біля воріт Жовкви. На місці Мариняк. Виносить Костюк. Виносить і знову другим темпом будуть, гадаю, останню атаку проводити гравці Скали. І ось так от небезпечно було біля наших воріт, але на місці Андрій Вишнянчин вибиває. Ось мали змогу стрияни зрівняти на останніх секундах, але завдяки карколомному стрибку Вишнянчину сьогодні матч завершується перемогою.